Ага, колеги, сорт Мадонна, щоб знали. Мадонна. Це ще вирощував ще, йо-моє, ще скільки давно. Так, ну тепер зброя помсти для інженерів. А те так потужно йде. Потужно йде. Глянь. Весела історія. Екран покаже наш. Так, тепер натікать, напевне, ще як розвернеться. Чуєш, Яна? Зараз, як розвернеться, не знатимеш, куди діватися. Натікати звідси. Так, тут колісниця, а там збирання. Блять, задавиш нам. Ох і спеціалісти. Ма. Від Бога. Ну, перший день чи другий день. Перший день він на сьогодні в полі, так що вчимо потрошечку. Не святі горшки ліплять. Ну, а так, дивіться, ось робота її. Давай. Ну, якось отак воно і працює. Що, нормально. Замульчовує. Я думаю, це по-любому дешевше по солярки буде. Зараз побачимо, що далі буде. Зараз гляну, покажу. Це ж заход його, ось вихід був. Ось вихід. А що, мульчує, гляньте. Непогано навіть. Навіть і непогано. Різницю ж видно, напевне. Ось, будь ласка, так було, так є. Так, це викинуть. Так. Дивіться, заклало там трошечки. Так що. Ну, тобто, дощики пройдуть, падалиця по-любому, зійде гороха така горохвяна, і все. Замульчуємо наше поле. Я думаю, буде все добре. Так що колісниця на випробовуванні, на жорсткому випробовуванні, тому що планів на неї дуже багато, побачимо, як не розсипеться. Все покажу. Успіхів!